Вітаю тебе на моєму YouTube каналі, ласкаво прошу в цей новорічний відеоролик. Насамперед хочу привітати наше ком'юніті із закінченням дві тисячі двадцять третього року. Я впевнений, що цей рік, двадцять третій рік, хоч і він був медвежим, але для нас, для нашого ком'юніті він був надзвичайно прибутковим. Почнемо з січня, де ми купляли Aptos по п'ять доларів та фіксували в лютому Aptos буквально через місяць по вісімнадцять-двадцять доларів. Aptos нам приніс більше два-три ікса. В січні біткоін досягнув свого дна в діапазоні п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. В цьому діапазоні, коли абсолютно ніхто не купляв, коли абсолютно всі чекали похід нижче десяти тисяч доларів, ми успішно відкупляли такі токени, як Immutable X, Mina і в цьому всьому роді. Ми фіксували ці токени на двох-трьох іксах і пізніше в ці токени знову перезаходили. Після успішних іксів на криптовалюті в березні ми отримали дроп від Arbitrum, де на один аккаунт мінімум Arbitrum роздав вісімсот доларів та максимум до п'яти, а то й восьми тисяч доларів. Середній дроп на аккаунт вийшов близько тисячу п'ятсот доларів. Буквально в березні після дропу Arbitrum виходить Sui, де за прості дії просто за підписку Discord Sui роздав на один аккаунт вайтлісти. З одного вайтліста вийшло заробити абсолютно без вкладень дві тисячі доларів. Травень ми дійсно закрили прибутковим місяцем. Без вкладень ми заробили дві тисячі доларів. Але вже в липні нам нарахував ще один проект абсолютно безплатно. Це Arkham. Люди, які включилися і дослухалися до моїх порад, які знаходяться в нашому чаті, де я писав більше п'яти постів про Arkham, що зробіть десять, п'ятнадцять, двадцять пошт. Люди, які дослухалися і це зробили, на один аккаунт в людей вийшло від ста доларів до п'ятдесяти тисяч доларів. Але давайте візьмемо середній ревард, це був вісімсот доларів. Зараз грудень і в нас вже є два підтверджених ретродропа на дві тисячі двадцять четвертий рік. Починається січень і ми будемо багатіти, тому що січень виходить Starknet. І в к'ю першому, в к'ю другому буде виходити Layer Zero. Але відповідно ці два проекта ми в копілочку заносити в двадцять третій рік не будемо, тому що вони ще на ринок не вийшли і нам свої токени не роздали. Одним словом, ми ще від цих проектів не збагатіли, тому в копілочку ми їх не заносимо. Сумарно за цей двадцять третій рік З мінімальними вкладеннями до п'яти доларів ми заробили чотири тисячі триста доларів. І це я тільки порахував ретродропи. Я не рахую ікси, які ми вже забрали з ринку, і відповідно біржі, які ми абузили по типу ByBit та BingX, звітам в місяць нам получалося виносити мінімум тисячу доларів. Всю цю історію можемо заокруглювати до восьми тисяч доларів легенько. І відповідно це все на медвежому ринку. Вся ця інформація, всі пости, всі ретродропи, Архам, Суї, Арбітріум і так далі. Всі ці пости були абсолютно безплатно в телеграм-каналі, в ютуб-каналі та в нашому чаті. З вас ніхто не взяв ні одного центу. Моя вам рекомендація: не будьте мамонтами та розвивайтеся. Хтось ці вісім тисяч доларів на роботі, працюючи на когось цілий рік, навіть не заробив вісім тисяч доларів. І найголовніше, не втрачайте фокус. А щоб не втратити фокус, вам всього лише потрібно відписатися, на вашу думку, від мусорських телеграм-каналів, які за цей двадцять третій рік не показали ніяких результатів. Бо, як показує практика, навіть багато моїх людей не дозаробили, а все тому, що вони були підписані на велику кількість телеграм-каналів, які видавали мусор. І відповідно мусор виконували, а те, що дійсно потрібно, вони не виконували. І відповідно вони не дозаробили як мінімум три, а то й п'ять тисяч доларів. Тому обов'язково фільтруйте те, що попадає до вас в інформаційне коло, тому що в криптовалюті це дуже важливо. Закінчуємо цей двадцять третій рік, а точніше медвежий рік для крипти максимально прибутковим. Вітаю вас всіх з прийдешнім новим роком. Час подякувати вам всім за вашу підтримку. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам десятки тисяч іксів та цілі сумки грошей. Не будь мамонтом, розвивайся. Якщо не ти, то тоді хто? Цільтеся в місяць. Якщо не попадете, то залишитеся серед зірок. Виходіть зі своєї зони комфорту, тому що людина росте та розвивається лише тоді, коли вона виходить зі своєї зони комфорту. Не деградуйте. Якщо твоє оточення тебе тягне донизу, відмовся від них. Під час розвитку своєї справи, своєї ніші, в тебе буде сформовуватися твоє краще коло, а точніше коло однодумців. За один рік плотної праці твоє життя може помінятися на сто вісімдесят. Якщо ти просрав двадцять третій рік, тоді не просри двадцять четвертий. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!